Максим Мусієнко – один із 25 строковиків, яких демобілізували з військової служби в Чопському загоні. Він з Сумської області, служив 3,5 роки, брав участь у бойових діях, захищав Україну від російських військових.
Починав свою службу в Харківській області, ВПС Вовчанськ. Там я прослужив один рік, потім мене привели на ВІПС Миколаївка. Там іще трошки послужив і на початку повномасштабного вторгнення потрапив до полону. В полоні я пробув 10 місяців і на початку 23-го року, в січні, мене звільнили. Після звільнення один місяць я знаходився в госпіталі, після чого так продовжив свою службу ось тут, в Чопі.
Максим розповів, як потрапив у полон.
Я був у складі прикордонного наряду в цей момент і перебував у полоні. Спочатку це був СІЗО-2, Старий Оскол, це Білгородська область. Потім мене перевезли до виправної колонії номер 1, це Тульська область. Ну, поки буде рік відстрочки, то не планую продовжувати службу. Планую піти вчитися на права, водійське посвідчення, так. Можливо, почну писати книгу. Займуся спортом, хочу навчитися грати на піаніно.
Демобілізували і 23-річного Віталія Демедюка. Хлопець зі Львова служив 3,5 роки. Віталій також брав участь у бойових діях.
Напрямку Андріївки, Донецька область, це самі гарячі точки. Під третю штурмовою бригадою ми були упорядкувані. Вони дивилися, чи ми морально готові, і тоді нас допускали до штурмів, до захисту позицій і так далі. Ми як їздили у відрядження, це воно розраховувалося на півроку, але ми певний період були на навчанні, це місяць недалеко в таборі. Тоді нас відправили в Краматорськ, тоді вже кинули нас підпорядкування, більше 3 місяців ще були там, допоки я не отримав поранення, тяжкі поранення, що після цього лікувався в місті Києва. Після лікування я вернувся надалі проходити службу.
Про демобілізацію Віталій каже.
Сталося так, що нас демобілізовують, слава Богу, хоча б дають відстрочку рік. Лікуватися, тому що зараз готуються документи на лікування, з зором проблеми. Любе фізичне навантаження, воно дуже впливає мені на зір, тому що в голові ще осколки, які не хочу діставати, воно дуже сильно впливає. А так то по другій категорії я можу спокійно і вільно виїхати за кордон на лікування.
З Чопського прикордонного загону демобілізували 25 військовослужбовців строкової служби, з яких 11 брали участь у бойових діях, розповів начальник загону Василь Вітровчак.
Усіх військовослужбовців військової строкової служби направляли на схід нашої держави для участі в бойових діях виключно за їх власним бажанням після написання відповідного рапорту. Вони служили в різних підрозділах охорони кордону, починаючи від стикової ділянки з Львівською областю і закінчуючи Ділянку відділу прикордонної служби Соломону. Оскільки це кращі військовослужбовці, тому вони зібрані з різних підрозділів охорони кордону. В кожного з них служба тривала по-різному, хтось був призову весни, хтось був призову осені, але кожен з них прослужив не менше 2,5 років. В подальшому військовослужбовці вибувають до місць свого проживання, стають відповідно на військовий облік і протягом 12 місяців вони не будуть призиватися до лав Збройних сил України.
За словами Василя Вітровчака, наступного тижня з Чопського загону також демобілізовуватимуть строковиків. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.